Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні 2 години ми проведемо разом. Як повідомляється, окупанти знесли драмтеатр у Маріуполі. Треба зазначити, що драматичний театр в Маріуполі – місце однієї з найстрашніших подій, які відбулися під час атаки окупантів на місто. Саме у драматичному театрі від обстрілів росіян переховувалися сотні звичайних жителів Маріуполя, коли 16 березня російський літак скинув на театр авіаційну бомбу. А зараз ми хочемо поговорити з людиною, яка була свідком цього, і саме її родичі були в цьому театрі. З нами на зв'язку Марія Кутнякова, вона є жителькою Маріуполя. Пані Марія, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Тож ми розуміємо, от я хочу спочатку поговорити про те, якими були перші дні в Маріуполі, перші дні обстрілів. Ми розуміємо, що в місті стало дуже небезпечно з самого початку. Тож от якими були ці перші дні?
Ну, дивіться, нас почали брати в кільце. Спочатку дуже сильно обстрілювався лівий берег Маріуполя. Це та частина міста, яка знаходиться ближче до території так званої Донецької псевдореспубліки та Російської Федерації. Це мікрорайони Східний, також навколишні села біля Маріуполя, вони почали дуже сильно обстрілюватися. Але коли на початку березня було захоплено Бердянськ і Маріуполь опинився в повному оточенні, і ворожа артилерія підійшла майже до самого міста, то почались обстріли всіх районів Маріуполя. Тобто, якщо в перший тиждень люди з околиць міста, люди з селищ біля Маріуполя з'їжджалися до Маріуполя, міська влада і просто бізнеси відкривали приміщення там, спортивних клубів, шкіл, культурних закладів для отаких внутрішньоміських переселенців, то з початку березня в Маріуполі не залишилось жодного району, який не обстрілювався, і розпочалися авіанальоти. Тобто через Таганрозьку затоку з міста Єйськ та з самого Таганрогу вилітали літаки кілька разів на день, я б навіть сказала, кілька десятків разів на день прилітали літаки і починали просто хаотично обстрілювати всі райони міста. І фактично, як росіяни захоплювали Маріуполь, вони працювали за методом вижженої землі, просто починали масово обстрілювати якийсь мікрорайон, знищували там будівлі, звідти люди просто втікали в інші частини міста, і росіяни заходили на руїни. Ну, ось таким чином вони захоплювали Маріуполь. Я жила в тій частині міста, яка зі сторони Бердянська. І, наприклад, наш мікрорайон на той момент десь близько 10 днів у нас були поодинокі обстріли, а десь після 8 березня просто наш район став територією фронту, бойових дій. Вже були вуличні бої, тобто ми чули кулеметні черги, вже горіли будинки, тобто, самі розумієте, росіяни працювали досить жахливо, тобто вони обстрілювали лікарні, щоб не можна було надавати людям допомогу. Вони знищили будь-яку комунікацію та комунальні послуги у місті, а саме вони перебили електропостачання у місто, тобто не було води, опалення і мобільного зв'язку, і вони обстріляли всі пожежні частини міста. І коли, наприклад, відбувався обстріл, і люди отримували поранення, починалась пожежа, то реагували першими військові, вони приїжджали, намагалися комусь допомагати. Вже на той момент у місті не було швидких, тому що вони обстрілювали швидкі карети допомоги, і допомогу фактично вже неможливо було отримати. І ситуація на середину березня в Маріуполі була катастрофічна, тому що щогодини обстріли, щогодини летять літаки, дуже багато загиблих, дуже багато пораненим, яким неможливо допомогти. І найстрашніше, що місто знаходиться в облозі, не було жодних гуманітарних коридорів, і ті люди, які виходили або виїжджали з міста, вони дуже сильно ризикували, тому що потрапляли під ворожі артилерійні обстріли і інколи розстрілювали на блокпостах автівки та людей.
Пані Марія, я читав розповідь вашої мами Галини Кутнякової. Вона розповідала, що ваш будинок, власне, ваш будинок, де ви жили, двічі потрапили одразу, так? Що це було, чим вони потрапили? Що було з вашим будинком?
Значить, 10 березня на світанку ми вже прокинулися, був обстріляний наш двір. Ну, це класичний двір, знаєте, коли 4 п'ятиповерхівки утворюють такий простір. І от всі будинки попали під обстріл, автівки, які були в дворі, вони всі згоріли. І дуже багато людей отримало поранення, і кілька сусідів загинуло. Якраз вони загинули від уламків ракет, які їх поранили, і через те, що неможливо їм було вчасно оказати медичну допомогу. Наприклад, один з моїх сусідів, він вигулював собаку вранці, Попав під обстріл, отримав поранення легенів, і ми його затягли в нашу квартиру. Він в моєму коридорі помер від нестачі крові. І ще через кілька днів ще раз наш будинок попав під обстріл, і будинок, який був навпроти, десь 300 метрів від нашого, він просто загорівся і повністю згорів, а зараз окупанти цей будинок повністю знесли, зруйнували. І таких історій дуже багато насправді, коли люди готували їжу на вулиці, там на відкритому вогнищі, потрапляли під обстріл, гинули. Дуже багато історій, коли люди переховувались в підвальному приміщенні багатоповерхівки, прилітала в багатоповерхівку авіабомба, і будинок просто складався як картковий такий будиночок, і люди опинялися в пастці під завалами, а на той момент жодної техніки для того, щоб їх відкопати, не було. І потім вже після окупації Маріуполя окупанти розривали ці завали, діставали сотні тіл загиблих людей, які просто померли в пастці. І більше того, дуже багато таких, можна сказати, братських поховань окупанти навпаки бетонували, щоб не діставати тіла, і дуже багато знищували доказів вбивств масових, ховаючи тіла. От одна з причин, чому драмтеатр зараз зносять, тому що вони забетонували спочатку цей підвал, щоб не діставати тіла загиблих людей, але сморід продовжувався, біля театру дуже важко було знаходитися, і тому вони вирішили все це просто закатати в землю.
Ви розповідаєте дуже страшні, страшні речі. Неможливо уявити те, що пережили українці в Маріуполі, так, що вони пережили під цими обстрілами російськими. І ми, на жаль, досі не можемо визначити, скільки людей там загинуло, тому що, на жаль, поки що Маріуполь перебуває під окупацією. Ми також розуміємо, що зараз російські окупанти, вони знищують всі докази того, що вони зробили. Звісно, що вони не зможуть цього зробити в сенсі, що коли місто буде звільнено, то тоді будуть проведені розслідування. І от так, ми побачили, що вже знесений театр в Маріуполі. В який момент ви вирішили, що, ну от, можливо, саме драматичний театр, ну, може бути таким безпечним місцем?
Ну от якраз ми дізналися від перехожих, що мікрорайон біля нас вже захоплений чеченцями. Тобто вже поруч, ну, русня умовно. І ми зрозуміли, що, ну, ми не хочемо бути в окупації.
І більше того, в нас закінчувались продукти, в нас закінчувалась вода, і ми вирішили, що все, треба йти в центр міста, сподіваючись на евакуацію. І більше того, ми сиділи з нашими сусідами в їх квартирі, куди вони нас запросили, на коридорі. І ну, в нас була реальна проблема з їжею, проблема з водою, і просто нам було тупо страшно сидіти в квартирі, і ми вирішили, що треба йти до драмтеатру, там багато людей, там типу безпечніше. І ми вийшли з будинку, зустріли російський танк по дорозі, попали під його обстріл, але дісталися до театру, і в нас була така ейфорія, тому що на той момент центр міста був не дуже сильно обстріляний порівняно з нашим районом, який просто через будинок були завали будинків, розумієте, і люди мертві по вулицях лежать. Біля театру тоді було більш безпечно, і ми прийшли, і там стільки людей, всі такі привітні, гарні, і нам реально здалося, от тоді вранці 16 березня, що все, наші, скажімо так, пригоди, вони закінчилися, ми в безпеці, і скоро прийдуть евакуаційні автобуси, і ми зможемо поїхати до Запоріжжя або виїхати, в принципі, в будь-яке українське місто, яке не знаходиться в окупації. Але, як виявилося, це була помилка, тому що через кілька годин росіяни скинули на театр авіабомбу.
Ви там були з мамою і сестрою, правильно?
Так, ми прийшли в театр, нас було шестеро, я, мама, моя сестра і троє наших сусідів. Ми туди якраз прийшли вранці 16 березня, знайшли собі вільне місце на третьому поверсі в коридорі, де можна було б нам розміститися. Були в такій супер ейфорії, радощів, що ось стільки багато людей, все так класно. І я вирішила піти на сусідню вулицю, провідати маминого старшого брата, з яким у нас не було весь цей час зв'язку, ми не знали, що з ним. Більше того, він живе біля джерел з водою, а тоді була проблема в Маріуполі з водою, і зараз вона, в принципі, так само є. Я вирішила, що я вб'ю двох зайців, зустріну дядька, дізнаюся, як він там, і наберу води, тому що в драмтеатрі все одно було багато людей, а води було мало. Я відправилась до нього, побачила, як літаки бомблять Азовсталь, трошки в шоці була. І коли я поверталася назад до театру, я почула, що десь просто наді мною летить літак. Він десь поруч дуже сильно скинув бомбу. Я ще тоді подумала, що мені дуже сильно пощастило, що це не на тій вулиці, де я йшла, тому що вибухова хвиля від авіаудару дуже сильна і Людей просто на шматки розриває від неї, якщо вони близько до епіцентру знаходяться. І коли я повернулася, я просто кілька митей стояла в шоці, тому що я не могла зрозуміти, що сталося з театром. Я була тут близько там 30 хвилин назад, все було чудово, пташки співали, а зараз нема даху, випавші стіни, і люди навколо театру лежать поранені, тому що дуже сильно людей постраждало не тільки всередині самої будівлі, а й тих, хто знаходився навколо в театральному сквері, а це серце Маріуполя. Туди всі приходили, туди привозили воду, люди стояли в черзі за водою, люди в сквері драматичного театру готували їжу, вигулювали собачок і, в принципі, приходили в театр за новинами, тому що, ну, це центр міста, і всі от ходили, обмінювались новинами, не було ж зв'язку, і люди хотіли дізнатися, в принципі, що відбувається на фронті, як там тримається Київ, Харків, які новини, що з евакуацією, яка територія міста вже була захоплена.
Що ви побачили в театрі? Ну, ми розуміємо, чи я розумію, що ваша мама була всередині, чи була також ваша сестра всередині? Ну, от,
Всі були всередині. Всі були всередині, і я спочатку була в шоці, а потім, ну, я зрозуміла, <laughs> що, ну, моя сім'я знаходиться там, мені треба їх шукати, і я просто, ну, це була критична ситуація, я себе поводила зовсім як ідіотіще розгублене, яке почала просто бігати навколо театру, бігати по театру в пошуках. А там, ну, дуже багато людей було, сотні, може навіть тисячі людей було в театрі, і там просто відбувався хаос, тому що люди намагалися одразу розривати завали, там же ж завалилися стінки, і люди опинилися під завалами, повилітали вікна, двері, і дуже багато людей отримали поранення від осколків скла, і якісь двері навпаки заклинило, і люди опинилися в пастці, і там почали виламувати двері, тобто такий хаос, дуже багато людей теж бігало, щось когось шукало, і, на щастя, всі мої, хоча вони знаходились в різних частинах драматичного театру, вони всі отримали незначні поранення, типу синці, якісь там подряпини, забої, але нічого критичного, те, що з цим можна жити, і вони навпаки за мене переживали, тому що я знаходилась на вулиці, і дуже багато людей, які були на вулиці, постраждали. Ми знайшлися і начебто і зраділи, що ось ми всі цілі, здорові, і в цей час почався артобстріл театру.
ми розуміємо, що це відбувалося саме тому, саме для того, щоб не можна було врятувати людей. Ми бачили таку тактику з боку росіян постійно.
Абсолютно.
Тобто, коли прилітають кудись ракети, ми розуміємо, що вони влучили, скажімо, в якусь будівлю, де можуть бути там просто звичайні люди, то для того, щоб їх не можна було врятувати, вони починають артобстріл. Чи це було те саме?
Те саме, тому що дійсно будівля почала горіти. І ті люди, які знаходились там в бомбосховищі, в підвалі, які начебто не постраждали, вони вже не могли там знаходитися, їм треба було виходити, тому що, ви розумієте, ну, будівля горить. І фактично театр згорів за кілька годин повністю, там, починаючи з третього, другого, першого поверху, будівля згоріла. І волонтери, і, в принципі, я бачила поліцейських, я бачила працівників СБУ, які приїхали до театру і намагалися там евакуювати поранених, надати якусь медичну допомогу. А я хочу нагадати, що на той момент майже всі лікарні Маріуполя були вже розбомблені, і як і куди доставати людей було невідомо. Але от почався артобстріл, і люди просто почали бігти в різні сторони, розбігатися хто, хто куди. І це дуже ускладнило ну, допомогу на місці. І це взагалі, я вважаю, що росіяни, вони підгадали час, коли в театрі буде найбільше людей. Тобто, наприклад, якби вони стріляли вночі, то постраждали би тільки ті люди, які ночують та живуть в театрі. А так вони підгадали час десь близько 10 ранку, коли біля театру більше всього людей. Тому що, розумієте, кожного дня українська влада намагалася отримати зелений коридор. На той момент евакуаційні автобуси для Маріуполя знаходились у Бердянську. Бердянськ – це десь, ну, 2 години від Маріуполя, їхати навіть менше, якщо без російських блокпостів. І щоранку казали, що якщо відкриється гуманітарний коридор, то збір біля драмтеатру з 9 до 11 години, і люди з навколишніх будинків, з навколишніх районів що зранку до 9 години приходили на театральну площу, чекаючи на евакуаційні автобуси. І росіяни таким чином, вони, ну, як обрали цей час, коли на площі біля театру, в самому театрі буде найбільше людей, щоб було, ну, більше всього жертв. І це такий, знаєте, психологічний момент, тому що, наприклад, ми після того, як пережили драмтеатр, ми прийняли рішення, що ми виходимо з міста, і ми вийшли пішки з міста наступного дня, просто не дивлячись на всі обстріли, на всі російські блокпости, ми просто зрозуміли, що вони прийшли не захоплювати Маріуполь, вони прийшли вбивати Маріуполь. Що там, де багато людей, це гарна ціль для артобстрілу, і що це, ну, це не війна, це реально геноцид, вони не воюють з нашою армією, вони прийшли просто нас вбити, закатати в асфальт, перелякати. І я спілкувалася з дуже багатьма маріупольцями, для яких драмтеатр став якраз тією межею, коли стало зрозуміло, що, ну, місто пропаще і треба виходити. І дуже багато людей якраз в оці дні березня, якраз після драматичного театру, все, вони просто все покидали, все повиходили. І це от якраз, мені здається, і була ціль росіян. По-перше, продемонструвати свою, як я не знаю, там, жорстокість, те, що вони готові на все, аби захопити Маріуполь, і їх не цікавлять людське життя, їх не цікавлять кількість загиблих, тому що все одно, коли були обстріли там спальних районів, ти намагався зрозуміти якусь логіку, типу, от я живу в спальному районі, ну там в п'ятиповерхівці, чому до мене прилетіла бомба? Тут нема жодних військових об'єктів, що відбувається? І ти там собі це пояснював, типу, там, я не знаю, в них стара техніка, і вони там, я не знаю, цілились в одне, а попали в наш будинок. Тобто ти якось логічно намагаєшся собі пояснити ці нелогічні дії. Але після драматичного театру, ну, типу, вже жодних питань в тебе не було, ти просто зрозумів, що вони прийшли вас вбити. Тобто, чому дуже багато маріупольців залишилось у Маріуполі після 24 лютого? По-перше, ми не були не готові до такої жорстокості, що настільки буде просто цинічно бомбитися місто. А по-друге, нам як, ну, наприклад, моя родина думала, ну, вони дуже хочуть наш порт, вони дуже хочуть наші заводи. Типу, це такі дуже важливі для них об'єкти. І вони не будуть бомбити порт, вони не будуть бомбити заводи. Тому дуже багато маріупольців пішли в бомбосховище тієї ж Азовсталі з тією ж думкою, що там великі бомбосховища і що росіяни, вони хочуть цей завод, тому вони його не будуть чіпати. А фактично вони зрівняли місто з землею і вони не захопили Маріуполь, вони захопили величезне кладовище на руїнах. Це пірова перемога.
Ох, пані Марія, ну ми спілкувалися з військовими, так, які були в Маріуполі, захищали Маріуполь, і так вони нам те саме розповідали, що от коли потрапила, скажімо, бомба потрапила в пологовий будинок, то от був у нас військовий, який казав, ну, я тоді подумав, що, ну, можливо, це якась помилка, ну, просто от щось не так сталося. А потім, коли це сталося вдруге, втретє, вдесяте, вдвадцяте, стало зрозуміло, що так, ну, саме те, що ви і кажете, що тут не було ніякої мети, щоб просто там воювати з військовими, так, протистояти українській армії. Ні, була мета саме знищити це місто, саме зруйнувати його, вбити всіх, хто там знаходиться. Ну і є ж це така версія щодо того, що, ну, це помста Маріуполю за те, що він тоді не здався у 14-15 роках.
Абсолютно.
Ну от, знаєте, я тоді хочу запитати, як ви виходили з Маріуполя, чи можете про це розповісти?
Так, ми після драматичного театру пішли в філармонію, яку в той самий день почали також обстрілювати. Тобто вони, ну, почали обстрілювати всі центри для біженців. З першого дня війни, 24 лютого, міська влада відкрила всі заклади культури як бомбосховища, тобто всі про це знали. І в філармонії ми прийняли рішення, що, ну, ми виходимо, тому що нас тут точно вб'ють. І люди філармонії також хотіли виходити, всі після драматичного театру були в шоці. І знайшли якогось чувака, в якого була автівка, який погодився вивезти нас до українського блокпосту на виїзді з міста зі сторони посілка Моряков. І ми вранці погрузилися, просто там напхалися в ту нещасну автівку там по 15 людей. Отак от я сиділа на каністрі з бензином, просто неймовірно було. І він нас дуже швидко провіз по місту, і він так зробив кілька таких ходок до філармонії назад. Ми приїхали на український блокпост, там стояли тоді ще морпіхи, які нас просто попередили, сказали, вся територія навколо Маріуполя окупована, там російські ДНРівські пости, повидаляйте все з телефонів, все, що українське, не говоріть українською, якщо вас будуть питати, розказуйте, як ви любите Путіна і таке подібне, тобто нічого їм поганого не кажіть, тому що ви в небезпеці знаходитесь. І вони нас попередили, що вся дорога замінована, роз'яснили, як нам розпізнати, де лежить міна, порадили не сходити з дороги на поле, тому що поле теж заміноване, і побажали нам гарної дороги. Ось, а ми побажали їм вистояти в місті. І ми пішли пішки, це десь 15 кілометрів до селища Мілекіне, яке знаходиться біля Маріуполя. Дійсно, ми потрапили на ДНРівські блокпости. Нас так розпитували, там розказували щось, що це українська армія нас бомбить, що ми правильно зробили, що вийшли, що нам треба зараз їхати на Мілекіне і сідати на автобуси на Ростов. Ну, ми, звісно, їм такі однозначно так і зробимо. Ось, прийшли в Мілекіне.
Так, дякуємо за пораду, так.
Так, дякую за пораду. Так. Ну, і вони реально, вони такі нам кажуть, все ви правильно зробили, що вийшли зараз з Маріуполя, тому що до цього російська армія не обстрілювала Маріуполь, а зараз будемо обстрілювати Маріуполь. І ми такі, так ви, типу, це не обстрілювали ви. Ну, окей, добре. Ось, ну ми дійшли до Мілекіна, там реально біля школи вже стояли автобуси на Ростов, а нам на Ростов не треба, <laughs> нам треба в Україну. Ось, і ми там через 150 знайомих по телефону, там був зв'язок, знайшли, де можна переночувати. Були кілька днів Мілекіна, Мілекіно було окуповано, повно русні, повно російських солдат п'яних, які стріляють в повітря, просто жах якийсь. Потім ми добралися до Бердянську, в Бердянську ми були теж кілька днів, тому що шукали можливості виїхати, і нарешті нам вдалося сісти на український евакуаційний, як він називається, ну, коротше, там, де багато автобусів, 53 автобуси були, коридор.
Ну так, як конвой, може, так.
Конвой. Та-та-та, конвой, конвой, конвой. І ми з Бердянська до Запоріжжя їхали 36 годин, ночуючи в полі, в цих автобусах, без їжі, без води, проїжджаючи 20 російських блокпостів, де на кожному блокпості Нам розказували, що якщо ми прийдемо в Запоріжжя, то нас там ці нацисти, я не знаю, там з'їдять, повбивають, куди ми їдемо, що російська армія прийшла нас освобождати, а ми такі невдячні сволоти, які їдуть в то нацистське Запоріжжя, і ми такі каємось, каємось, їдемо в нацистське Запоріжжя. Що ж
Ну так, і ми в цій нацистській Україні маємо намір повністю звідти виженути російських окупантів, і це точно відбудеться. Пані Марія, я вам дуже дякую за вашу розповідь. Це дуже важливо те, що ви розповідаєте. Дуже важливо, щоб Україна, щоб світ знав про те, що відбувалося в Маріуполі, тому що, ну, таких злочинів Україна ще не бачила, і ми сподіваємося, що, ну, тут не можна нікому побажати, щоб хтось щось подібне переживав, те, що переживали ви, ваша сім'я, українці всі, які проживали в Маріуполі. Тож ще раз хочу подякувати вам. Марія Кутнякова, жителька Маріуполя, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.